Робота провалилася. Чому з'явилися люди, які вважають, що Донбас не український, що ми не є українцями, а є новоросами? І ви бачите, до чого це призвело. Це призвело до великої трагедії, яку переживаємо ми зараз з вами, коли гинуть мирні мешканці, діти і коли в Україні йде війна. Саме це є причиною всіх наших з вами проблем. Тому зараз нам треба, мабуть, переосмислювати наші з вами і методи навчання, і історії, методи патріотичного виховання, якось посилювати цю роботу. Тому що ми всі з вами це робили, але чомусь результатів нема. І ось саме таке зараз звернення до українського Донбасу, до патріотичного виховання має бути на першому плані. Ви маєте для себе це вирішити, як це вам робити. І всі ми разом, громадою, маємо займатися цим питанням. І тому саме цей календар – це саме така тільки перша ластівка у цій роботі. Ми з вами всі займаємося маном, всі займаємося там науковими роботами. І треба звертатися до наших тем. Тема українського Донбасу. Ми не знаємо з вами історію заселення нашого краю, а особисто запорозьку старовину. Ми не знаємо, хто засновував селища Красноармійськ, там, Гродівка, Дружківка. Ми не знаємо, які є запорізькі старожитності саме на Донеччині. От музеї. Чи є у вас такі речі, які стосуються саме от заселення, козацького заселення нашого краю?
У нас є відомості про сторожові пости на території Кіндратівки, на території Курківки.
Ну от гарно, якщо було б у вас стенд такий. Тому що це наша історія, яку ми не знаємо, на жаль.
На жаль, ми не вміщаємося, нам мало місця. У нас є і з розкопок, і кам'яні знаряддя праці, і що касається... У нас музей історії
Добре.
В козацтві кам'яних знарядь уже не
району з 39-го року.
Ага.
було.
Той старовини ми не, да,
Музей історії Костянтинівського району.
Району.
ми не можемо все вмістити.
Ну, район же не виник на пустому місці, так? Були ще якісь поселення до того, і ми маємо показувати, чому ми говоримо, що Донбас український. Є люди кажуть, Донбас не український, то це російська територія, це Новоросія. І тому будемо за нею воювати, а ми кажемо, та добре, ну добре, Новоросія, то Новоросія. Але ми не знаємо, що то не Новоросія, це Україна і це козацька територія. Ми не знаємо історію національного визвольного руху тут у нас на Донбасі. Олекса Тихий – це прізвище, яке має бути хрестоматійним, а я думаю, що багато з вас не знає, що це за людина, а мабуть, якщо чули, то не знають, чим він займався. А це людина для Донбасу, вона на першому шпальті, тому що людина в 60-х роках ще казав, що якщо ми зараз не будемо українізовувати
3 роки поспіль, я переб'ю вас, ми проводимо Олекса читання, ми велоперегони проводимо.
читання. Молодці. Якщо ми в 60-х роках людина казала, що якщо ми зараз не будемо займатися українізацією Донбасу, то буде війна.
У нас вже всі знають.
Людина казала це ще 100 років тому. І от ця війна сталася, і саме через те, що ми забули своє коріння, роки зросійщення, коли вихолощувалося все українське. Ну ви бачите, що твориться з мовою українською зараз у нас, так? По селах ще якось там вам, в селах ще чути українську мову, але в містах її не було. І не є, і зараз у нас є українські школи повністю у місті, але діти на багатьох уроках там навчаються на українських підручниках, але російською мовою вчителі з ними розмовляють. Я була свідком, власне, цього.
Але школа повністю українська. І не відбувається українізації. Така ж сама українізація була в 20-30-х роках, вона не відбулася саме через те, що місто залишалося російськомовним, що було російськомовне середовище. Я не знаю, як ви ставитеся до цієї проблеми, чи вважаєте ви, що необхідно українізувати Донбас, чи може це не потрібно робити, але якщо ми не будемо його українізувати, то війна буде точитися дуже довго у нас з вами тут. Ми маємо з вами вирішити остаточно, хто ми є такі, чи є ми українці, чи ми є росіяни. І якщо ми росіяни, я сама етнічна росіянка. Але я живу майже все своє життя тут, у Донбасі, і мої діти українці, мій чоловік українець, я українка. Але багато людей немає національної свідомості, ось в чому проблема. І це призвело до війни. Все, дякую за увагу.
Спасибі і вам спасибі.